Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Про головні події доби розповімо вам просто зараз. Два десятки пожеж за одну добу. Упродовж 30 квітня вогнеборці виїжджали ліквідовувати загорання житлових та господарських будівель, а також 8 пожеж в екосистемах. В одній із них загинула людина. Подробиці у сюжеті.
Упродовж доби 30 квітня прикарпатські вогнеборці ліквідували 20 пожеж житлових та господарських будівель, ще 8 в екосистемах. Одна людина загинула у вогні.
30 квітня на місці пожежі в селі Рудники Коломийського району було виявлено тіло чоловіка 1976 року народження. Горіло ліжко та речі домашнього вжитку у кімнаті житлового будинку на площі 5 метрів квадратних. Найбільш причина виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблого.
У селі Небилів Перегінської громади рятувальники ліквідували пожежу залишків нафтопродуктів на відкритій території на площі 100 метрів квадратних.
В другій половині дня також на одній з вулиць міста Івано-Франківська надзвичайники ліквідували пожежу житлового будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Впродовж минулої доби також рятувальники виїжджали на ліквідацію менш масштабних пожеж у багатьох тергромадах нашої області, де, на щастя, обійшлося без постраждалих. Також протягом доби вогнеборці ліквідували пожежі сухої трави та сміття на відкритих територіях.
Загалом з початку року на Прикарпатті виникло більше тисячі пожеж. У вогні загинули 20 людей. Ще 10 дорослих та двох дітей надзвичайники врятували. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Напередодні великодніх свят прикарпатські рятувальники проводять профілактичні заходи в культових спорудах. Вони нагадують настоятелям основні вимоги правил пожежної безпеки, а також вручають працівникам храмів пам'ятки з базовими правилами. Як це відбувається, бачила Ліліана Іванійчук.
Уникнути надзвичайних ситуацій, пожеж та травмувань. Напередодні релігійних свят прикарпатські рятувальники розповіли настоятелям та прихожанам культових споруд про основні правила безпеки під час святкування Великодня.
Під час відвідування ми акцентуємо увагу на користування вогнегасника в Переглядаємо шляхи евакуації із приміщення, шляхи під'їзні до храму, до будівлі культової споруди, а також повністю як стан забезпечення пожежної безпеки.
Одним із тих місць, де нагадали про правила пожежної безпеки, став храм святого Кирила і Методія. Його настоятель Йосафат Бойко каже, під час літургії священники повинні розповідати вірянам про правила використання відкритого вогню у церкві.
Ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, і також ми повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. Як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ті моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі.
Гасити пожежі у культових спорудах, зазначає речниця ДСНС Христина Перцович, вкрай складно, адже більшість з них зведені з використанням дерев'яних матеріалів. Тому, щоб не допустити загорянь, подібні профілактичні заходи рятувальники проводять постійно.
Складність гасіння храму полягає в тому, що, по-перше, храми в переважній більшості дерев'яні, вони старі. Крім того, вогонь дуже швидко поширюється через те, що дуже багато горючих матеріалів, тому потрібно залучати багато сил і засобів. Дуже часто є відсутність вододжерела на території самої церкви, тому гасити культові споруди надзвичайно складно.
Загалом прикарпатські рятувальники провели майже 800 профілактичних заходів у культових спорудах на території області. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відновлюють важливі функції в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні травматологиня з Луганська Оксана Мироненко та команда медиків рятують пошкоджені периферичні нерви військовим. Такі операції досить рідкісні та іноді допомагають врятувати від інвалідності та зменшити больовий синдром. З лікаркою поспілкувалася і наша Юлія Торконяк.
Вона двічі була змушена залишати рідний дім через окупантів. Спершу поїхала з Луганська, а потім із Бучі. Під час другої евакуації її маму розстріляли росіяни, а батько отримав поранення. Нині лікарка Оксана Мироненко мешкає в Івано-Франківську. Тут продовжує робити те, що вміє найкраще – рятує життя. Майже рік жінка працює у центральній міській клінічній лікарні. У більшості випадків лікує поранених військовослужбовців.
Всі відмічають, і військові, і медики, що так, Посилюються технології, і травми стають все більш агресивними. Коли вже стаються важкі серйозні травми, так, їх багато, і з кожним днем вони тяжчі. І плюс у нас є в Україні антибіотикорезистентність, тобто всі ці травми супроводжуються інфекцією, вона дуже стійка до лікування, потребує ретельної, частої хірургічної обробки. І це все великі травми, це все під наркозом. Тобто для того, щоб реально поставити бійця на ноги, повернути його в стрій, його треба інтенсивно лікувати і, на жаль, дороговартісно.
Оксана Мироненко – одна з небагатьох медиків, яка рятує воїнам пошкоджені периферичні нерви. Каже, такі травми у військових дуже поширені.
Частіше приходиться робити якісь реконструктивні операції. Добре, що я ортопед, я можу користуватися правилами там ортопедичних фіксацій, ортопедичних положень, можу навіть вкоротити кінцівку, якщо треба, для того, щоб шити нерв і потім таки вона відновилась і рухалась повноцінно. Тому що якщо зростуться кістки, але м'язи і суглоби не будуть рухатися, то, в принципі, і не будуть відчувати, то ця кінцівка нічим не відрізняється від протезу.
Лікарка зізнається, кожна операція є складною, а хірургічні втручання на периферичних нервах – це завжди великий ризик.
Не буває простих операцій. Куди б ти не йшов, навіть якщо там сантиметровий розріз. Ти робиш це, ти маєш зробити це якісно і правильно. Людина має з цим потім жити і одужати. І тому, ну, відповідальність на тобі. І тому, ну, не можна відноситися до хірургії, це просто. Так, можливо, дещо через 18 років щоденної праці буде виходити у тебе швидко, але це не значить, що ти легко.
2 тижні тому Оксана Мироненко разом з командою прооперувала військового Олега. 29 грудня 2022 року, захищаючи батьківщину, воїн отримав мінно-вибухове поранення від ручної гранати. Внаслідок травми йому ампутували кінцівку, а зараз довелось здійснити реампутацію через те, що змінилась кукса.
У мене реампутація була, тому що неправильно сформована культя була, неправильно завернуті м'ясо, а система на кістку не накинута була. Підготовка культі, потім під культіприйомник, бандажування, реабілітація, курс реабілітації.
Розпочинати реабілітацію воїн має після Великодніх свят. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Найкращі умови для тих, кого торкнулась війна. У вересні 2023 року на Надвірнянщині на базі гуртожитку Департаменту освіти відкрили комунальний шелтер. Там облаштували 7 житлових кімнат, кухню, санвузли та гардероб. Скільки осіб там нині мешкає та хто може поселитися у шелтері, дізнавалася Ліліана Іванійчук.
Прихисток для українців, які були вимушені покинути рідну домівку через російське вторгнення. На Прикарпатті вже півроку працює комунальний шелтер. Нині в ньому мешкає 16 осіб, здебільшого із Донецької, Луганської та Запорізької областей.
Право на поселення мають ті внутрішньопереміщені особи, які виїжджають з місць, де ведуться бойові дії, або з окупованих територій. Люди приїжджають, бо вони там лишають все і в попихах збираються, вони тут приїжджають, вони би мали адаптуватися до нашої обстановки. Дуже багато людей шукають собі роботу, і якщо вже знайдуть роботу, влаштуються, тоді вони шукають якесь інше житло, бо це все-таки гуртожиток.
Загалом у шелтері облаштовано 7 житлових кімнат. В одній із них мешкає 53-річний військовослужбовець Віталій Мураль, родом із Донеччини. Він воював у 93-й бригаді «Холодний Яр». Воїн розповідає, на Прикарпатті проходить реабілітацію після поранення.
Дома вже залишатись там, ну, вибухи, ну, сюди приїхав. Мене дали групу другої інвалідності після поранення. Ну, ще, може, прийдеться їхати в Покровськ там за документами, я здав на виплати, а потім, ну, будуть чекати. Якщо виплати заплатять, може, квартиру куплю, не знаю.
Ще однією мешканкою прихистку є переселенка з Донеччини Наталія Гайдоба. Тут вона мешкає разом зі своїм сином. За останні 2 роки, каже жінка, вони 9 разів змінювали житло.
5 квітня ми виїхали 22-го року. Ми виїхали звідти. І все. Ну, декілька разів я туди їздила по справах, а так уже більше року не було. Були в Чернівецькій області, ми і в Кутах в шелтері жили, і в Франківську по квартирах. Сюди приїхали. Ну, нам тут подобається, дуже гарно. У мене син тут навчається.
Василь Василенко розповідає, прихисток обладнали на базі гуртожитку департаменту освіти. За словами посадовця, ремонт в приміщенні робили упродовж 11 місяців і витратили близько 6 мільйонів гривень.
На цей весь ремонт було потрачено біля 6 мільйонів коштів, там трошки більше 2 мільйонів – це кошти виключно міської ради, а все решту громадських організацій і благодійних організацій. Получається так, санвузли всі спільні, кухня спільна. Єдине, що в нас там на другому поверсі є дві кімнати. У нас, як правило, в кімнатах є по три місця. Ну, є окремі кімнати, що два, то там наверху є дві кімнати, які мають свій санвузол. А всі інші кімнати, вони користуються загальними санвузлами.
Після закінчення війни заклад планують використовувати як гуртожиток для дітей з опорних шкіл. Ліліана Іванічук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Поєднання досвіду та таланту колективу Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк представили нового очільника. Ним став Володимир Рудницький.
У творчих колах його добре знають як багаторічного керівника хору «Воскресіння». Які завдання він ставить перед собою та яких змін очікувати найближчим часом, про це дізнавалась Яна Лазорик.
В Івано-Франківській обласній філармонії імені Ірини Маланюк новий очільник. Ним став художній керівник та головний диригент камерного хору «Воскресіння» Володимир Рудницький. Нині його представили колективу. Новообраний директор каже, на новій посаді продовжуватиме зберігати цінності філармонії і, попри велику кількість викликів, буде піднімати престиж творчих професій.
Розуміємо, що не можемо ще й забувати про художній рівень цього закладу, адже це теж дуже і дуже важливо. Моє завдання, я казав вже сьогодні, якнайбільше інфікувати населення справжнім академічним мистецтвом, мистецтвом те, яке повинно бути в філармонії, яке повинно у цьому закладі буяти і процвітати.
Привітала новообраного директора голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Очільниця Прикарпаття впевнена, на філармонію чекає новий успішний етап.
Також сьогодні я представила колективу нового керівника, за якого проголосувала обласна рада, власне, пана Володимира Рудницького, який знаний музикант, знаний митець, який 15 років очолює хор «Воскресіння», і в той же час людина, яка дуже добре працює з грантами, працює з міжнародними інституціями, і його завдання максимально підсилити діяльність обласної філармонії.
Опісля урочистостей відбулось засідання колективу, де обговорили низку питань, зокрема, присвоєння звань артистам, роботу над встановленням альтернативної системи опалення та тему заробітної плати.
В середині травня я буду перебувати з робочим візитом на заходах в столиці, буду мати можливість зустрітися з різними донорами, міжнародними організаціями, які солідарні з нашою державою в воєнний період, які підтримують культуру. І мені хочеться максимально подати ті всі потреби, перед які стоять перед обласною філармонією, щоб допомогти і підсилити в різних планах і працівників, і артистів, і, власне, саму будівлю обласної філармонії.
До слова, попередній очільник філармонії Василь Тимків відтепер працюватиме на посаді комерційного директора у тандемі з Володимиром Рудницьким. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Передвеликоднє дійство. У містечку майстрів Національного музею мистецтв Гуцульщини та Покуття провели творчу здибанку. На заході усіх охочих знайомили з творчістю майстрів, а також пропонували придбати дизайнерські творчі вироби. Завітала на здибанку і наша коломийська знімальна група.
Такі творчі здибанки у Коломиї проводять часто. Одна із співорганізаторок Ольга Король каже, що її мета не тільки дати можливість майстрам та майстриням продавати свої вироби, але й об'єднати їх та дати змогу поспілкуватися.
Це майстри не просто як незнайомі стоять десь там, а вони собі спілкуються, вони дивляться, хто що робить, можуть поділитися якимось досвідом, поговорити, або як це, з якусь колаборацію потім хтось з кимось може зробити. Проводять майстер-класи, тобто це така собі якби більш тусовочка.
Пані Наталя, вишивальниця, на захід привезла ряд своїх робіт. Каже, що в кожну вкладає свою душу.
Я знаю від бабусі ще, що з кожним візерунком і в кожному візерунку є доля людського життя. З кожним хрестиком ти закладаєш долю чи своєму онучку, чи онучці, чи тим людям, яким ти на замовлення шиєш.
На здибанку прийшли і тимчасові переселенці. Олена Староженко принесла свої роботи. Це вишиванки бісером, алмазна мозаїка та ляльки-мотанки.
Сьогодні також, хто захоче, можу навчити, як це робити, це оберіг. І мені дуже приємно, що я в числі запрошених, в мене є можливість познайомитися з новими майстрами, навчитися у них цьому досвіду. Ну, взагалі я не художник, але це мене заспокоює, і творчість для мене це є натхненням, це є ресурсом.
Цьогоріч учасниками творчої здибанки були не лише місцеві майстри. Приїхали гості із Буковини та різних громад Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Вшанувати легендарного коломийського спортсмена. У Коломиї на стадіоні «Юність» відбувся турнір із футболу пам'яті Михайла Гаріпова. Участь в ньому взяли ветерани спорту, і це не лише футболісти. Більше розкаже Богдан Малецький.
Аби вшанувати Михайла Гаріпова, на майданчик вийшли 4 команди, середній вік гравців 50+. Михайло Гаріпов був унікальною людиною і став майстром спорту із 4 видів боротьби у тодішньому Радянському Союзі. Тому на турнір приїхали ті, хто особисто знав спортсмена.
Не тільки люди, які в Коломиї проживають, приходять. Приїжджають люди, які знали Михайла Саліховича дуже добре, і вони зараз по світу, але приїжджають на такі турніри, щоб зустрітися із своїми колегами, своїми товаришами, згадати хороші часи, згадати молодість, згадати то все прекрасне, що об'єднувало нас, а об'єднує нас футбол, об'єднує стара дружба, об'єднує хороший настрій і віра у те, що ми українці.
Всі команди – постійні учасники цього турніру. Організовує його міське управління спорту.
Приємно те, що зберуться поважні старші люди, поспілкуються, згадають. Вже другий рік поспіль ми практикуємо, як ви бачите, дитячі ігри на цьому турнірі.
Передаємо цю пам'ять і історію видатної людини молодому поколінню.
Всі ігри, хоча й мали товариський характер, але були запеклими. Перемогу в турнірі здобула коломийська команда «Борець». Другими фінішували футболісти «Тріумфу», а замкнули трійку призерів спортсмени із команди «Аматор», складеної із футболістів Львова та Калуша. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були події на Прикарпатті, а про важливе у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.